Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про лікарські рослини. Назвіть, будь ласка, лікарські рослини. Розкажіть, що ви про них знаєте? Лікарські рослини збирають, сушать та використовують у медицині з лікувальною або профілактичною метою за рецептом лікаря. Давайте перевіримо, чи знаєте ви лікарські рослини. Це липа, лікує кашель. Це нагідки, лікують ангіну, коліти. Кропива нормалізує роботу кишково-шлункового тракту. Чебрець корисний при лікуванні виразки. Шипшина багата на вітамін С. Ромашку використовують у косметиці. Подорожник має ранозагоювальну дію. Мати й мачуха лікують легені. М'ята – заспокійливий засіб. Оберіть ягоди, які є лікувальними. Що з них можна приготувати та в разі яких захворювань їх уживають. Лікувальні ягоди – це малина, смородина, горобина та калина. З їх ягід готують варення та п'ють чай при застуді. А як називається варення з цих ягід? Малинове, смородинове, горобинове, калинове. Ведмедик гуляв під осіннім дощем і застудився. Розумна сова прийшла йому на допомогу. Назвіть ліки, якими сова лікуватиме ведмедика. Що можна з них приготувати? Чим вони корисні? Будьте здорові! До нових зустрічей!